тридцять п'ята річниця синьо-жовтого прапора. Депутати різних скликань та військові знову підняли національний стяг над ратушею. Рік молодіжної столиці Європи. Урочисте відкриття влаштували у Львівській опері. Знову сніг з дощем. Похолодання і негоду з вихідних прогнозують на наступний тиждень. Львів відзначає тридцять п'яту річницю підняття синьо-жовтого прапора над міською ратушею. Урочистості розпочали зі спільної молитви та освячення державного прапора у гарнізонному храмі святих апостолів Петра і Павла. До події долучилися депутати першого демократичного скликання Львівської міськради та нинішні депутати, а також військові.
Сьогодні ми просимо в цій молитві Небесного Отця, щоб давав нам ще більше сили, щоб ми не опускали рук, але наш прапор майорів згодом і в Донецьку, і в Луганську, і в Криму.
На урочистості прийшов депутат першого демократичного скликання міськради Ігор Ступницький. Він добре пам'ятає події тисяча дев'ятсот дев'яностого року, тоді йому було тридцять чотири.
Дуже було урочисто. Важко було навіть усвідомити нам, яку величезну, з якою, на, під час якої величезної події ми беремо участь, і не просто беремо в ній участь, а і здійснюємо її. Ну, це означає моя молодість, е, моє життя, яке інші молодші сприймають як історію. А це для мене не історія, це моє життя.
З гарнізонного храму учасники урочистою ходою вирушили до міської ратуші із розгорнутим освяченим стягом під музичний супровід оркестру. Підняти синьо-жовтий прапор на будівлі міської ратуші саме третього квітня дев'яностого року на сесії Львівської міської ради ухвалили депутати під головуванням Богдана Котика.
Які у ті часи не побоялися комуністичного режиму та відстояли віру у свою державу.
Далі депутати першого демократичного скликання, нинішнього, а також військовослужбовці вирушають на верхівку ратуші. У них почесна місія – підняти національний прапор над вежею.
Депутати кажуть, пишаються цією місією.
Ми вивісили цей прапор назавжди, бо перший раз був вивішений в тисяча вісімсот сорок восьмому році, та Руська рада той прапор підняла. Потім другий раз в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році, коли було створено ЗУНР. Третій раз прапор у Львові висів в тисяча дев'ятсот сорок першому році, і аж останній раз і назавжди тисячу, е, тисяча дев'ятсот дев'яностому році.
Віддати шану нашим і депутатам, які в дев'яності роки, в дев'яностому році, який все ж таки цей рік був, не, не забуваємо, що це Радянський Союз був, наважилися. Підняття прапору – це було е, встановлення, ну, певного маркеру етапу боротьби. Після того, як ми підняли цей прапор, по всій Україні абсолютно просто лавина почалася підняття прапорів. Якщо раніше було питання підняти прапор, зараз є питання втримати цей прапор, щоб його не зірвали, не знищили.
Є депутати першого скликання, є депутати, які е, піднімали цей прапор вперше, і я долучаюсь до якогось їхнього моменту такого спільного, патріотичного, і це нас об'єднує.
У Львові урочисто відкрили рік молодіжної столиці Європи. Захід з цієї нагоди влаштували у Львівській опері. Спершу міський голова разом з іноземними гостями урочисто погасили марку. Далі для гостей влаштували концертну програму. Йдеться, зокрема, про виступи та вітальні промови, а також театралізовану прем'єру. Окрім того, у межах відкриття року молодіжної столиці Європи заплановані й інші заходи. У п'ятницю, четвертого квітня, влаштовують вечір пам'яті про загиблих за Україну, а в суботу, п'ятого квітня, масштабну розважально-пізнавальну подію для молоді усієї країни. Титул «Молодіжна столиця Європи» надається терміном на один рік за результатами конкурсу. Львів здобув перемогу з четвертої спроби у дві тисячі двадцять другому році. Це звання вперше здобуло саме українське місто в конкуренції з десятками європейських. Завдяки цьому статусу Львів отримає міжнародне визнання, нові партнерства та можливість посилити голос молоді у місцевому самоврядуванні. У цьому році Львів, як сімнадцятий володар звання, прийматиме гостей з різних країн Європи.
У двадцять другому році під час війни європейські колеги акцептували Львів як молодіжну столицю Європи двадцять п'ятого року.
Перш за все, хочу подякувати нашим європейським колегам за це рішення. Це було непросте рішення, але сьогодні багато з моїх друзів перший раз є у Львові, вони зачаровані Львовом і вони зачаровані нашою молоддю, яка боронить Україну і європейську демократію на фронті, яка допомагає пораненим, яка займається волонтерством.
Зараз ми маємо можливість брати участь в різноманітних європейських конференціях, на яких нам дають слово, і таким чином ми можемо посилювати голоси української молоді власне за кордоном. Ми працюємо над національною програмою, куди будемо залучати три міста України, з якими будемо ділитися своїм досвідом, безпосередньо допоможемо їм розробити молодіжну стратегію.
Фонтан біля Львівської опери увімкнули, але на вихідних знову зупинять через холодну погоду. Зараз він запрацював у тестовому режимі, і у Галицькій райадміністрації розповіли, що наразі тривають пусконалагоджувальні роботи. Повноцінний запуск цього центрального водограю відбудеться з настанням стабільно теплої погоди. І тоді він працюватиме щодня з восьмої до двадцятої години. Загалом цьогоріч містян та гостей Львова тішитиме двадцять один фонтан, дев'ять декоративних та дванадцять питних. Натомість історичні фонтани у центрі міста залишаться закритими. Їх запустять після завершення воєнного стану.
Враховуючи те, що у нас на вихідні прогнозується погіршення погодних умов, роботу фонтану буде тимчасово призупинено і відновлено після настання сприятливих погодних умов.
Різка зміна погоди станеться в Україні і на Львівщині зокрема. Дощі зі снігом та похолодання очікують нас вже цими вихідними, попереджають синоптики. За їхніми прогнозами, п'ятого-шостого квітня область заполонить негода, а температура суттєво знизиться. Похолодання триватиме щонайменше тиждень. П'ятниця четвертого квітня стане останнім теплим днем перед зміною погоди. Уночі в усіх регіонах, окрім південних та східних, термометри будуть близькі до позначки нуль градусів. На Львівщині упродовж сьомого-десятого квітня прогнозують сильні нічні заморозки. А допоки тепло ще триматиметься, на Львів теплоенерго і далі призупинятимуть опалення вдень та запускатимуть на ніч. Для цього будуть постійно моніторити температуру повітря.